Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми в цьому селі, де мій партнер отримав будиночок, і вирішили прийти пообідати. Шукали, дивилися де, і знайшли ось такий невеличкий паб, в якому можна поїсти. Бачите, тут у них є розклад. Ось. Відкрито кожного дня. Дуже хорошу їду вони пропонують. Ну, пише, що ми даємо serving, сервуємо дуже хорошу їду, смачно. В неділю ланч з 1 до 7. І є ось, щоб замовити, треба подзвонити. Але в них є і такий звичайний стандартний обід, так що ми можемо спокійно його замовити, прийшовши до бару. Ось так гарненько тут облагороджена сама територія. Подивіться, як гарно, багато квіточок, багато зелені. У такому рожевому стилі. Тут є літня така маленька тераса, але зараз нікого тут немає, бо на вулиці досить прохолодно. На вулиці сьогодні у нас всього тільки 6 градусів тепла. І називається цей паб O'Shea's. Це фамілія, це прізвище ірландське. І ось заходимо в такі невеличкі двері. Ось так гарненько прикрашено. Дивіться, тут така ялиночка вже встановлена. В такому в пісочку вона. Хоча там, мабуть, ґрунт, воно в камені. Така підставка. Ну, от така ялиночка, вона тільки ліхтарики на ній є, більше нічого. Ну і тут на віконечку теж олень. Ось так. І заходимо всередину. Кожен дім прикрашають такими віночками. У нас зараз теж така мода в Україні. І заходимо всередину.
Right.
І це зроблено в такому старому-старому стилі.
Yeah, yeah,
Зараз я вам покажу.
yeah,
Віконечка з вітражем.
It's as big as a city now, you know.
yeah.
Ось така красота.
Yeah, it's nice down there. I know probably everyone probably down there.
Ну, не будемо звертати увагу, ну, багато є.
It's a nice estate. It's a lovely new estate. It is lovely.
Ага.
It's still relatively new, like I would consider.
Yes, yeah, it's only 10, 11 years old, I think.
Yeah, so Yeah.
Ну, ось так потрошечки я все вам покажу. Ось такі прикраси.
You're Dublin originally anyway, yeah?
Originally, yes.
Yeah.
I've been out of Dublin last 20, about 40 years.
Ось кавомашина, можна каву замовити.
I lived in Wicklow for 20 years.
Ну і,
And
You never lost your accent anyway.
звичайно, як
no, didn't. So until lived in Cork for 10 years.
хазяєчка там є. Не буду показувати, мов вона стидається.
All sort of work related, you know.
Але весь паб
So,
All right, yeah, what do you work at?
ось так влаштований, як і інші паби.
well, I worked, I retired. Funny enough, I saw your big poster there on the wall.
Всі в ірландському стилі. Отака барна стійка і кріселка
I just retired from Vincent de Paul last year.
No way, yeah.
Yeah, I was the manager in Ennis and
з такими покривалами,
Right, yeah.
and
накриття таке, як у вигляді Санти.
Yeah, the warehouse below us is in Vincent de Paul here for the time being.
І ось ірландська ліра.
They purchased a new place in Castleconnor, but that's been revamped.
Бачите, ірландська.
okay, yeah.
Це ірландський напій.
So it's fabulous setup down there.
Стаут, який називається Гіннес.
I might stop in when I get myself a sausage
І Булмерс
Yeah.
before.
теж. І ось така ліра тут є. Арфа. Не ліра, а це арфа. Чисто ірландський символ. І дивимось тут далі. Маємо камін. Пам'ятаєте, я розповідала, що всі каміни прикрашені дзеркалами. Тільки тут є такий трильяж, наче зеркало трійне. Бачите, є посередині велике і два маленьких по краях. Ну і це зараз всі прикраси до Крісмаса, до Нового року.
No, top this now the work.
І ось камін.
I don't have anything
Живий камін, і палиться він теж торфом.
I buy one there and see if you can put it on the wall.
Бачите? Ось так, як в тому каміні, коли я показувала в іншому пабі, теж, бачите, торф, і от ним опалюється більше камінів, більше печей.
Your bedroom is spare bedroom. You do open some area or your keeping closer.
І ось така краса.
Just buy
Все в такому червоно-зеленому стилі, багато фотографій.
But if you pay like years ago, you buy a wall you would buy a wall bed for €400.
А там, дивіться, на горі навіть звідкись у них.
You buy a €400.
Yeah.
And the pictures of the
<laughs> Цікаво. А на стелі довкола, дивіться, багато-багато сумочок різдвяних.
That wouldn't be myself.
No.
Ось так. Ой, а тут у нас є гість. Дивіться, яка собачка гарненька. Маленька така. Hello. Hello.
IRELAND.
You're so small.
Oh, that's not it, yeah.
<laughs> That's so nice. <laughs> Hello.
Yeah.
Ось. І тут теж поличка. Тут багато є картини і фотографії. Ідемо подивимося з вами ще туди, там є інша територія. О, тут навіть є Мерелін. Одне життя. Подивіться, один шанс.
Have you seen this?
І нема ні про що не жаліти.
Maybe second week.
Йдемо подивимося тут. О, цікаво.
You see what we do now.
Тут є ще одна зала. І тут теж все прикрашено. Тут є більярдний стіл, а там на дверях, дивіться, як гарно зробили. Наче заходить Санта, заглядає. І тут є такий Санта. Це кухня. По ідеї. Ось такий собі. О, який гарний. That's very nice. Тут теж. Це зала чисто, напевно, для святкування. Тут буде Новий рік святкуватися, будуть замовляти party. Сніговичок валяється. Бочка. Дивіться, яка велика бочка, з неї зробили столик. Ось так. Теж доволі гарно. Теж полички довкола. І там є ще задній дворик, ось отам він за віконечком. Ми туди зараз не підемо, бо там дуже холодно. Там в основному влітку використовується, бо я питалася тільки що власницю, вона мені розповіла. Ну і все прикрашено в різдвяному стилі вже. Ось тут так, подивіться, яка тут гарна теж ліхтарики, ліхтарики, подушечки, мішок з подарунками. Напевно, Санта забув. Давайте подивимося там, з віконечка поглянемо теж. Напевно, ця власниця дуже любить квіти. В неї довкола дуже-дуже багато квітів. Подивіться, скільки там теж квітне червоним щось. Цікавенько таке. І там є. Теж, бачите, там є. Можна сісти, посидіти. Ось так. Ну, повертаємося знову. Отака картина цікава. Бачите, зірочки. Ну, все в такому святковому стилі. І лотерейки є. Ну, тут ялиночка. Ну, ось так виглядає, бачите, такий дуже, я б сказала, автентичний паб. Все зроблено в такому старому стилі, дуже гарно. Ну, і тут для пула, для більярду. Стіл, телевізор. Музика грає, звичайно, що ми музику потім виключимо. І ось так, йдемо далі в зал.
Yeah.
Ну, ось отак, бачите, як я казала, каміни всі прикрашають в такому стилі.
Love the will.
Huh?
Love the will.
You don't.
There was an interview St. George
Гілочки, листочки, ялина.
I think it was
Oh, yeah.
І
Did people bother looking?
Minnie was saying to us that, unless she came in with a toy to begin with,
такі кокардки.
Yeah.
she said, get the experience.
You know? No, he did. So no, I don't know.
Теж
I
вітраж. Дуже гарно. Ірландці дуже люблять вітраж. Вітражне скло, дзеркало. І ось такі дзвоники. Ну, ось так.
know he's
Показала вам ще один ірландський паб. Дуже затишний, дуже маленький, дуже цікаво.
but you get a manager coming out of somewhere else that doesn't know the setup.
Yeah.
Shit they're heading into.
І ось отакий, бачите, раніше ось так двері робили в такому стилі.
Basically, <laughs> what you're doing. They're 1,000 fucking grand a year, 28,000 a year.
Like a lot of going top of the you know, they weren't sell darts or
I know, yeah.
Ну ось, я вам дякую за вашу увагу.
I know, but they come in with their qualifications.
Пишіть ваші коментарі.
Electricity 6 months at least.
It's a bit like Charlie's thing. So Charlie's 18 months.
Дякую вам за ваші пальчики догори.
Took on the job.
Ще один маленький, але затишний паб потрапив до нашої колекції.
I didn't know shit about how to
Ось і все. Всім дуже дякую і всім пока.
And a legal land.
Yeah.
99 euro.
99 euro.
And you got coffee wash, phone, name, light.
I think the land we own trolley in as well.
No, no. What size?